Протягом минулого року область продовжувала виходити з депресивного стану. На це звертав увагу Сергій Рижук у своєму звіті стосовно соціально-економічного розвитку Житомирщини за минулий рік. Головний показник розрахунків – валовий регіональний продукт.
Що всі галузі економіки нашої області, вони працюють на плюс, і ми виходимо справді із депресивного стану активно. Прогнозні розрахунки збільшення валового регіонального продукту вже в 2011 році теж становлять 11,5%, тобто за 2 роки ми приростили весь регіональний в сумі продукт нашої області на 25%.
У своєму звіті голова облдержадміністрації торкнувся усіх основних аспектів життєдіяльності регіону. При виявлених позитивах працювати ще є над чим. Депутати ж у свою чергу затвердили заслуханий звіт.
Звіт голови обласної адміністрації був дуже конкретним, насиченими фактами. І саме головне, що ті цифри, які називалися, вони дуже добре відображають підсумки роботи соціально-економічного розвитку області за минулий рік. Дійсно вдалося виконавчій владі разом з органами місцевого самоврядування великі поступки зробити у сфери господарській в минулому році.
2011 рік позаду низку стратегічних задач ставить вже рік нинішній. Допомогти виконати їх мають майже 24 мільйони гривень з вільного залишку обласного бюджету. Більше половини цих коштів депутати спрямували у медичну галузь.
Там найбільші суми, там це в розподілі понад 13,5 мільйонів гривень, зрозуміло, пріоритет віддано охороні здоров'я, і ми будемо з вами всі щасливі, що в поточному році буде справді відкрито два потужних центри. Це кардіохірургічний центр в обласній лікарні і пренатальний центр, як ми кажемо, Вайсберга, нашого депутата-колеги.
Теж виділені кошти на вкрай необхідне обладнання для опікового центру, для кардіологічного відділення, для кардіоаритмологічного центру, для того, щоб ми могли надавати сучасну медичну допомогу нашим пацієнтам.
Додаткове фінансування отримає не лише медицина. Частина грошей надійде в галузі культури, спорту та на низку соціальних програм.